Вітаємо вас у Кременчуці. Розкажіть про себе.
Щиро дякую. Ось, мене, мені шістдесят п'ять років. Це мій буде п'ятий велопробіг.
Ви представник волонтерського корпусу якогось, ми бачимо, а у вас написано волонтер Світлана.
Пер... Ні. Це мені військові подарили.
Скільки років вже ви їздите на велосипеді, коли починали?
двадцять другий рік, перший виїзд з мене був до Батурина, п'ятсот кілометрів. Потім двадцять третій, двадцять четвертому я зробив два велопробіги на тисячу двісті і тисячу сто кілометрів. Тоді ми зібрали більше двох мільйонів двісті гривень. Дуже хорошо.
Е, Як вам взагалі прийшла ця ідея от влаштувати благодійний велопробіг?
Ну, я їздив так, спочатку почав кататися по селах біля Опішня, кром Опішня, потім далі район, область, а потім, думаю, втілити це, щоб допомогти нашим Збройним силам. Раз попробував, перший раз було дванадцять тисяч, дванадцять п'ятсот. То ми тоді шини купили для сімдесят другої бригади. Другий двадцять шість тисяч.
Що мотивує вас їздити такий великий кілометраж?
Мотивує мене, щас я покажу, ось наші хлопці. Оце моя мотивація.
Куди їдете цього разу, скільки це буде кілометрів?
Ну, тисяча, Верховина. Коломия, Верховина, Чернівці, через Чернівці.
А скільки кілометрів за день ви в середньому долаєте? І який ваш особистий рекорд?
Особистий рекорд сто вісімдесят шість кілометрів. Це із Бучі до Ніжина.
Ніжин. А в середньому?
У середньому сто двадцять, отак десь.
Е, чи якщо дощ на заваді, що ви робите?
Коли що, коли де прийдеться. Буває таке, в мене клейонка є, накриваю, типу палатки, і пересиджую.
А де ночуєте?
Де того прийдеться. І в поліції ночував, і в медзакладах ночував, в готелях, де прийдеться.
Ми бачимо у вас на велосипеді багажник, що ви туди поклали? Що саме необхідне?
Ну, е, переодіться, од- одежа тепла тут, і футболки, шорти передіватися, ліки, тонометр обов'язково,
А як, са...
запчастини.
як саме ви збираєте кошти?
На рахунок, рахунки, готівкою я не беру. В, в інтернеті е, на моїй сторінці рахунки Монобанку, Приватбанку, щоб люди бачили.
Скажіть, будь ласка, як на вас реагують люди?
Нормально. Дор- Дорог, дорогою є такі ж сигналять, привітствують.
А які у нас дороги? Де дороги краще, де дороги гірше?
Ой, тут хороші у вас дороги. Із Полтави до Кременчуга хороші дороги. Я пам'ятаю, колись були тут не, не дуже, а зараз більш-менш нічого. А от у де, Опішня наше і до Полтави це жахи. Жахи. Там доводилося пішки мені вести.
А ви вже, вам вже хтось задонатив з початку подорожі? Чи ще ні?
Е, Ну, на рахунку три тисячі, три з половиною.
Де кременчужанам, мешканцям нашого міста, а також телеглядачам, які дивляться новини, в- в- де вони зможуть подивитися, куди саме задонатити? Можливо, там будуть фотографії з вашого благодійного веломаршруту.
На моїй сторінці. На моїй сторінці, ну, люди поширюють.
Як їх знайти?
І, може, ви там пі ар-код.
Ага. Скажіть, будь ласка, чому підтримуєте таких волонтерів?
Підтримую таких волонтерів, е, вони, несмотря на свій вік, е, збирають гроші нашій армії. Е, Дуже необичний с- спосіб. Ну, бажаю здоров'я, наснаги, всього найкращого.
Щиро дякую. Щиро дякую.